Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про зміни в пенсіях. Взагалі, які зміни чекають на пенсіонерів саме в травні місяці. До речі, хочу нагадати, що в липні відбудеться, якщо, звичайно, нічого не зміниться, відбудеться пенсійна реформа. Дуже багато в мене питань щодо цієї реформи, тому хочу зробити інтерв'ю з паном Кущем. Якщо вам це цікаво, будь ласка, ставте плюсик, буду розуміти, що вам це цікаво, точно буду робити інтерв'ю. Е, насправді там все не так однозначно, як розказують, що будуть такі величезні там пенсії одразу у всіх. Тому, е, ще раз, дуже багато питань, буду розбиратися в цьому е, і буду вам обов'язково розповідати. Але декілька слів сьогодні теж скажу про цю реформу, ось від себе, що я, що я дізналась так на даний момент, що вони планують робити. Далі поговоримо про те, що ось відбудеться зараз в травні. Ну, перше, люди продовжують отримувати вже ті оновлені пенсії, так, які була індексація в березні і також була в квітні для пенсіонерів, які працюють зараз. Далі, хто отримує допомогу від О О Н? Ця допомога є. Дуже багато людей питали, чи є. Є ця допомога, зараз про це теж поговоримо. Якихось там спеціальних там надбавок, добавок не буде в травні. Єдине, що, єдине, що це буде ось хто вікові надбавки, вікові надбавки, тобто в кого сімдесят років виповнили, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Тобто тут буде вікова надбавка, але це відбувається щомісяця, тобто це не тільки в травні. Хочу нагадати, що в кого сімдесят вже виповнилось, той буде отримувати плюс триста гривень до пенсії, в кого сімдесят п'ять, то чотириста п'ятдесят шість гривень, і вісімдесят років виповнилось, це буде надбавка п'ятсот сімдесят гривень. Далі, також хочу нагадати, що людям, хто не пройшли фізичну ідентифікацію, будь ласка, зробіть це, зробіть це для продовження виплат, бо люди, які можуть не пройти, все це можуть просто заблокувати пенсію. Вона нікуди не дінеться, але просто людина не буде її отримувати. Тобто пройдіть, будь ласка, все це, щоб ви могли отримувати свої гроші. Важливо знати, що кошти пенсіонерів, які не пройшли перевірку, будуть накопичуватись, вони нікуди не дінуться, вони будуть накопичуватись на розрахунковому рахунку до моменту проходження вами ідентифікації. Тобто після проходження пенсію перерахують на рахунок пенсіонера з місяця, в якому припинилось фінансування виплати. Тепер трошечки поговорю про оцю грошову допомогу від О О Н. Дивіться, це є частина гуманітарної підтримки, вона спрямована на найбільш вразливі верстви населення. Тобто в двадцять п'ятому році ця програма залишається актуальною через складну економічну ситуацію.
За даними Пенсійного фонду, на сьогодні в Україні понад десять мільйонів пенсіонерів. Тобто, хто може отримати? Згідно з оновленими критеріями, отримати можуть люди, які проживають в зонах бойових дій, а те, хто отримує пенсію менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень, ті, хто не отримували грошову допомогу від міжнародних організацій з першого березня двадцять третього року. Зони бойових дій відзначаються наказом номер триста дев'ять від двадцять другого року, тобто це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Херсонська, Чернігівська, Сумська, Харківська область. Якщо людина не відповідає хоча б одному з критеріїв, вона не отримує допомогу. Також виплати припиняються, якщо пенсіонер перестане відповідати хоча б одному з них. У <clears throat> двадцять п'ятому році до переліку тих, хто може претендувати на допомогу, були додані люди з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю. В Мінсоцполітики зазначили, що загалом до програми допомоги буде додатково залучено десь більше ста тридцяти тисяч громадян. Які суми отримують? Дивіться, розмір допомоги в цьому році буде складатиме різницю між пенсією, яка отримується фактично, і сумою в розмірі три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Тобто оця різниця, наприклад, там людина отримує там дві тисячі п'ятсот, приміром, і ось розмір три тисячі двісті п'ятдесят, оця різниця між однією цифрою і іншою, ось це буде, ось, наприклад, якщо там дві тисячі п'ятсот, так, а оця гранична сума три тисячі двісті п'ятдесят, тобто людина отримує сімсот п'ятдесят гривень, оця буде різниця, оце вона буде отримувати протягом шести місяців, кожного місяця ось цю допомогу. Ну, якось так. Тому, будь ласка, користуйтесь, користуйтесь цією допомогою, поки є така можливість. Далі, податок на пенсії. Дуже цікава тема. Знаєте, от нещодавно ЗМІ вибухнули просто цією темою, податок на пенсії і так далі. Багато українців почали нервувати через це. Вирішила розібратися, чи є ж він цей податок. Так от, можу відверто сказати, що на сьогодні пенсіонери України не сплачують податку на пенсії. Справа в тому, що в дві тисячі вісімнадцятому році Конституційний суд визнав оподаткування пенсій незаконним, тобто таким, який не відповідає положенням Конституції України. І після цього положення про податок на пенсію було прибрано із Податкового кодексу. Тобто оподаткування пенсії скасовано. І вся інформація про податки з пенсії – це ніщо інше, як просто, просто, е, просто люди от говорять того, чого не знають. От все. Але ж все-таки деякі люди мають сплачувати. Це пенсіонери, які працюють. Все. Інші не не сплачують. І трошечки про пенсійну реформу, яка буде впроваджена з липня місяця. Я зроблю про це окрему програму, я вже казала про це, але основне питання, чи вплине накопичувальна пенсія на розмір самої пенсії? Як і від кого це буде залежати? Дивіться, за чинним законом, якщо в людини є необхідний стаж роботи, то її пенсія буде становити тридцять відсотків від зарплати. Влада пообіцяла, що після запровадження бальної системи розмір виплат зросте ще на десять відсотків, тобто буде становити сорок відсотків. Чиновники також говорили, що після запровадження накопичувальної системи пенсія людини буде становити шістдесят відсотків від зарплати. В Україні зараз нині діє солідарна пенсійна система. І така система, і накопичувальна, вони не будуть заважати одна одній. Зараз людина наробляє собі стаж, заробляє коефіцієнт зарплати, і чим довше вона працює, чим більша зарплата, тим більшу солідарну пенсію вона буде отримувати. Коли запровадять накопичувальну систему, то чим довше людина буде брати, брати в ній участь, тим більше буде відсоток оцих додаткових відрахувань. Якщо закон про накопичувальну систему ухвалить Рада, то десь ще рік-два може піти там на обробку, це все. Тобто треба буде, будуть працювати над створенням інфраструктури, розробити програми забезпечення і так далі. Просто навіть елементарно, щоб ці гроші, які люди будуть відраховувати, щоб вони просто не лопнули, знаєте, як оце, як мильний пузир. Навіть якщо накопичувальну пенсію буде продовжено, вона буде стосуватися, хочу нагадати, лише майбутніх пенсіонерів. Тобто результат буде відомий лише через двадцять-тридцять років, розумієте? Якщо він взагалі буде, оскільки вся ця система взагалі в Україні може не спрацювати. Я вже тисячу програм робила на цю тему, і особисто я проти цієї накопичувальної системи. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.